Так, в мене прогулянка. Сюди, в цей магазин в Sprouts, я взагалі пішла, аби просто пройтися. Я чекаю на дзвінок з мамою, тому я не знаю, я навряд чи щось буду купувати тут. А, до речі, отой сир твердий, який я пробувала вперше в Salt Lake City у родичів. От мене Іра тоді показала. І я його не можу. В Costco я його бачила. І він такий смачний, що навіть дівчата, от вони попробували його і кажуть, що це їхній вже буде favorite, ну, улюблений. І я оце думала, що може десь я його тут побачу, а немає. Чи то дійсно костівський. І я дивилась, ну да, не бачу я його. Я оцей червоний їла якось Dragon Fruit. От, я так, ага, два штучки на 6 доларів. Ну, сьогодні я ж кажу, я не буду брати. Тим паче, я і так набрала в сумку всього. А отакий жовтий я його не пробувала. І він 5 доларів один. Тут 3 долари буде один, якщо взяти дві штучки. А тут, бачите, 5. Цікаво, чим він відрізняється. Солодший чи що. Манго. Дві штуки на 4 долари. Велике таке. Ой, дивіться. Таке, таке гарненьке. Оцей кошик золотий ківі, майже 5 доларів. А такий зелений 7 доларів. А, 7 доларів тут 2 паунти, тобто це майже кілограм коштує 7 доларів. А тут 5 доларів одна штучка, ну, одна упаковка. А скільки тут вага, я не бачу. А, тут 1 pound. Угу. От бачите, скільки, яка вага в паунта? От, один pound — це 454 грами. Тобто один pound коштує 5 доларів майже, а 2 паунти 7 доларів. Тобто зелений дешевше, ну, зрозуміло, бо типу золоті вони більш солодші. Ну, це кому на який смак. Авокадо ось такий невеликий, два штуки на 3 долари.
Я вже говорила, що мені дуже оцей виноград сподобався. 3 долари 1 pound. Ну, сьогодні я не беру, бо в мене сумка. Сьогодні я в справах вийшла. Ну, і оця велика упаковка, тут 2 паунти, майже кілограм, 6 доларів коштує. Уявляєте, черешня ще є. Ну, йолки. Це, звичайно, дорого, 6 доларів. Хоча я взяла, але я ж кажу, сьогодні я в справах. Тому, в принципі, це й добре, що я сьогодні в справах. Я дуже люблю черешню. Тут в цьому пакетику десь майже 2 паунти, тобто приблизно 12-13 доларів заважить оцей, ой, отакий, майже кілограм. Географія продовжується. Виготовлено, це шоколадки якісь такі цікаві. Виготовлено в Мадагаскарі. Продукт Мадагаскару. Цікаво. Ой, ну коротше, знайомлюсь тут, що воно взагалі є. Я коли сюди приїхала, то оце люди, які мене запросили, в мене чекала оця шоколадка, дуже смачна. Вони взагалі, бачите, різних видів. Є ще жовта, там вони з горішками, коротше, якось. Оце дуже сподобалось мені. І була така листівочка, thank you. Тобто люди не просто мене запросили сюди за програмою United for Ukraine, вони ще й подякували мені за те, що я приїхала. От, при тому, що вони мені оплатили переліт і назад вони мені оплачують. Ну, пам'ятаєте, я брала тут оці палички, аромапалички, 3 штуки на 10 доларів. Мені дуже сподобались, дуже приємний аромат. А зараз я не пам'ятаю. Оце, здається, я використовую. І такі, знаєте, ненав'язливі, дуже класні. Ну, тут, правда, вони дорогші, ніж на ринку, де ми от купляли. Ну, там, правда, інакше, да. Ну, таке, приємні дуже. Так, ось дві кави на 4 долари. Коротше, якщо береш дві, то буде коштувати 4 долари. Візьму, спробую. Тим паче, в мене зараз має бути дзвінок з рідними, з Україною.
Тут, до речі, ось є пиво, все безалкогольне. 9 доларів, 4 штучки, 4 баночки. Без цукру. Я ніколи не пробувала такі. Ну, брати я зараз не буду, бо я пішки, мені ще не вистачало пива з собою тягнути. Коротше, я тут вперше побачила. Значить, оця марка, оце, перекладається як «жидкая смерть». Оце це все безалкогольне, це газіровка. А значить, убей свою жажду. А де він дівся зараз? А оце смерть мільярдера. Жидкая смерть. Смерть мільярдера. Це чай, це такий здоровий напій, чай, лимонад. Класно, да?